Всіх вітаю, з вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись, що у вас буде завтра в особистому житті. Угу. Буде врівноважуватись ситуація, в якій от десь дещо посперечались, дещо от якісь маніпуляції були, хтось хотів би вами маніпулювати, але ви вчасно якось будете розуміти, що коїться, що людина планує, чому так себе поводить. І ви вийдете з цієї ситуації, тут людині не вдасться, буде потім жалкувати, що нічого не вийшло, але просто от ви відчуєте, інтуїція ваша спрацює. Далі дивимось, сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ну, саме по собі кохання, то воно і буде, і буде завершуватись якась ситуація, і швидко. І знаєте, як все стабільно, все непогано. А що тут? Ага. Дивіться, у когось, якщо ви там спілкуєтесь, ну, може, не дуже часто, може, це початок тільки спілкування, ну, все завершиться в ліжку. Для когось з вас швидко домовитись по якійсь там пропозиції, ну, щось буде людина вам пропонувати, і ви не будете сумніватись, ви згоджуєтесь або ви, ну, якось відмовляєтесь від ситуації. Швидко буде прийняте рішення. Ну, тобто день, коли не буде затягнутості взагалі ні в чим. Питання, відповідь. Далі дії чоловіка у бік жінки в цей день, тобто завтра. Ну, саме чоловік і буде щось пропонувати, і дійсно, от знаєте, коли він не хоче затягувати, він хоче швидких дій, швидких відповідей і ж хвилювання буде. Це не так, що виглядати людина буде дуже впевнено. Але пропонує вам і як боїться, а раптом ви відмовите, а раптом ви не згодитесь на його пропозицію. Тож розумійте для себе, що це тільки зовнішній вигляд, там внутрішньо людина аж тремтить, поки розмовляє з вами. Дії жінки у бік чоловіка.
Дії жінки у бік чоловіка. З цікавістю щось новеньке схоче спробувати. Не таке, щоб воно там щось довгі якісь справи будуть, швидко щось завершиться. І, знаєте, тут жінка дуже впевнена в собі буде. Вона, знаєте, як от зроблю так, як схочу. Є варіанти в жінки, вона знає, який вона обере, вона знає, якого результату досягти. І швидко, от просто в межах дня вона зробить те, що вона собі вже напланувала. Далі робота. Що у вас буде завтра в роботі? День пропозиції. Такий, знаєте, швидко, швидко, швидко щось треба буде робити. Не все вам буде подобатись. Будуть якісь моменти, через які ви навіть похвилюєтесь трошки, але чи ви комусь допоможете, так, знаєте, гарно допоможете, чи якась людина вам буде допомагати в цей день. Тож, день такий взаємодії з оточуючими, але, знаєте, ви як подобатись будете людям, вони як схочуть піти вам на якісь там уступки. Що важливо прийняти завтра, давайте побачимо. Що вам важливо прийняти завтра? Якусь пропозицію, бо вона вам як новий початок дає. Але дивіться, якщо прийматимете, на своїх умовах приймайте, бо в інакшому випадку ви тільки знесилитесь. Це, знаєте, от як все якось легко, весело, ви будете і сміятись, і якось підвищується настрій. Але потім от просто от як важко, ну, як перемкнути себе на щось інше. Тож, якщо там ви розумієте, що у вас якісь важливі справи є, а людина вас відволікає, то так і кажіть людині: слухай, все класно, все супер, але в мене є купа справ, щоб вас там не дуже смикали. Ну і далі, бо потім вам або часу не буде вистачати, або сил просто не буде вже щось там робити далі. Так, давайте від чого краще б за все відмовитись, давайте побачимо.
Угу. Від якихось роздумів. Королева Пентаклів мені показана, і знаєте, або це ваша карта на цей день, або це вам спілкуватись з такою жінкою, і спілкуватись буде приємно. Але не накручуйте себе ні в, ні в чим, бо можете, можете просто, от знаєте, щось там людина, ну от якийсь погляд будете собі так якось розцінювати, чого це вона так подивилась. Може, щось там скаже або спитає, чого це вона про це питається або говорить. От не накручуйте себе. Далі, чого ж не уникнути в цей день? Чого вам не уникнути в цей день? Угу. Тут треба як зберігати для когось, ну, для когось гроші, для когось це просто щось матеріальне, для когось накопичуйте сили. Десь якусь ситуацію вам дуже треба буде врівноважити. Вам буде надана якась інформація, вам треба буде розгледіти цю інформацію і без сумнівів щось врівноважити. Раз це показують, значить впораєтесь. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил. Порада від вищих сил. Ну, дивіться, знов все ж таки ситуація зберігання і, або накопичення. Король жезлів і королева пентаклів показана. І знаєте як? Це якщо пропозиція якась, то візьміть собі все корисне з цієї пропозиції. Якщо це стосується якихось матеріальних справ стосовно дитини, яка у вас, ну тут для багатьох з вас, у кого є дітки, це як треба як налагодити щось, як стабілізувати щось. Це якась розмова вже була, і як треба повернутись до цієї розмови. Може, в когось це просто на рівні роздумів, ви ще вже про це думали. І в цей день ви повертаєтесь до якій, до якоїсь ситуації, яку ви вже крутили в голові. Тут будьте уважні, не розтринькайте, не розкидайтесь, у кого що. У когось це про гроші, у когось про енергію. Зберігайте при собі.
Це може треба, наприклад, домовитись з чоловіком, там дитині треба щось купити. І давай треба виділити на це гроші. Може, або жінка, або чоловік в якийсь момент, як, знаєте, не те, щоб агресивно, а як ускладнювати е, розмову. Як, знаєте, якісь там приводити приклади, які взагалі-то чого вони до цього стосуються. Ну, ну таке щось, знаєте, коли вам схочеться навіть в якусь агресію піти, бо ви не будете згодні з людиною. Ну і все. На цьому я закриваю відео. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами, і безпеки вам. Хай буде все тихо, мирно і бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім щиро дякую за вашу увагу до мого каналу і за вашу активність на моєму каналі. Всім пока!